Все змінилося після початку повномасштабного російського вторгнення. Ворог окупував ЗАЕС, яка давала приблизно четверту частину ядерної генерації країни. З вересня дві тисячі двадцять другого всі шість блоків переведені у стан холодної зупинки. Енергію не виробляють. Нарешті українських станцій працює тепер дев'ять блоків, які покривають половину необхідної енергії країни. Більшість палива на них від американської компанії Westinghouse, яке, щоправда, на тридцять відсотків дорожче. Але і досі є залишки російського, яке допрацьовують в реакторах. Нових закупівель зі зрозумілих причин не планують. Окупація росіянами ЗАЕС і обстріли інших об'єктів української енергетики мають тяжкі економічні наслідки. ЗАЕС давала Україні вісімнадцять-двадцять терават-годин електроенергії. Це закривало потреби південних і східних регіонів і живило великі промислові кластери. Зокрема, у дві тисячі двадцять першому році це давало державній компанії «Енергоатом», яка опікується усіма українськими АЕС, чотири-шість мільярдів доларів виручки. Тепер ці гроші втрачені, так само, як і півтора мільярди доларів, які отримували від експорту енергії. Ці втрати б'ють по валютних резервах. Замість того, щоб експортувати електроенергію, ми її імпортуємо. Це збільшує дефіцит торгового балансу до одного мільярда доларів. Ба більше, хоч станція не працює, але її потрібно живити, бо без цього може статися аварія. ЗАЕС потребує близько одного мегаватт-годин для власних потреб, охолодження та освітлення. І їх дає Україна, витрачаючи на це сто-двісті мільйонів доларів щороку. Окупація ЗАЕС посилила енергетичну кризу, коли внаслідок російських ударів ми втратили половину генерації. Це призвело до блекаутів і необхідності імпорту з ЄС та Туреччини, у яких експортні ціни у два-три рази вищі, ніж внутрішні. І тому щороку Україна витрачає два-три мільярди доларів на закупівлю енергії. Дефіцит енергії підняв на двадцять-п'ятдесят відсотків тарифи для населення та бізнесу. Для них це додаткові витрати в один-два мільярди доларів щороку. Промисловість втратила десять-п'ятнадцять відсотків виробництва. Якщо до дві тисячі двадцять другого ядерна енергетика давала у В В П країни десять-п'ятнадцять мільярдів доларів, то зараз лише три-п'ять. Біля десяти тисяч робочих місць на ЗАЕС та суміжних із нею підприємствах втрачені.